Друзі, доброго дня, бажаю найміцнішого. Зараз хочу поділитися з вами таким лайфхаком, як дуже швидко, спираючись на факти і докази, виявити мародерів, ждунів, колаборантів, е, любителів руського міра е, серед влади в ваших громадах. Для цього потрібно, друзі, просто відкрити матеріали сесії е, вашої громади, які є в інтернеті в свободному доступі, знайти фінансові питання і подивитись, на що розподіляються як кошти. Якщо левова частка цих грошей йде на оборону, на З С У, ви маєте патріотично налаштовану владу. Якщо ці гроші під той час, коли по наших містах летять ракети, шахеди, ворог постійно рухається вглуб нашої країни, і влада витрачає гроші на якусь херню, ви маєте мародерів, колаборантів, ждунів. Беремо приклад. Відкриваємо моє місто рідне Самар, відкриваємо дванадцяте червня, позачергова сесія міської ради. Розглядається питання розподілу сімнадцяти з половиною мільйонів гривень надлишкових коштів, тобто перевиконання бюджетів. Вони ні на що не було заплановані, тобто це зайві гроші. І їх треба терміново розподілити. По місту летять шахеди, люди ховаються по підвалах, ворог підходить до е, уже грани, е, границі е, Дніпровської області. Що робить міська влада Новомосковська? І так, тринадцять мільйонів з цієї суми, друзі, йдуть на комунальне підприємство для озеленення. Півтора мільйона гривень йдуть на виготовлення кошторисної документації для тубдиспансера. Дуже потрібно, це нам допоможе допом- перемогти. шістсот тисяч, друзі, вони виділяють на комунальне підприємство «Комсіті». Це те підприємство, яке знущається зараз з населення саме високими тарифами на воду е, в Україні. один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень вони виділяють на ремонт приміщення по вулиці Шевченка, сім. Це те приміщення, яке вже неодноразово ремонтувалося, і воно було відремонтовано е, коштами іноземних благодійних організацій. А тепер, друзі, саме цікаве. двісті п'ятдесят тисяч вони виділяють на газету «Помийку» на Самарі, це колишня Новомосковська правда, для того, щоб вам ссати вуха. сто тисяч на облаштування шлагбауму для її в'їзду у двір е, міської ради. І головне, сімдесят тисяч на виготовлення сувенірної продукції для того, щоб рекламувати носату пихату пику Гена Резніка. А на ці гроші можна було придбати, друзі, один мавік і спасти, врятувати не одне життя наших захисників.
Тож, спираючись на факти і докази, ми з вами можемо стверджувати, що влада міста Новомосковська разом з тими депутатами-покидьками, які підтримують ці рішення, є владою колаборантською, є владою мародерів, є владою зрадників. Для чого, друзі, вони це роблять? Поясняю. Вони розраховують на те, що коли прийдуть руські, вони їх чекають дуже, вони їм скажуть: дивіться, ми ж всі гроші виділяли на клумбочки, на газончики, на деревця. А на З С У ми виділяли крихточки. Тому кожне це деревце, кожне цей газончик, кожна ця плиточка, вона скраплена кров'ю українських захисників. Ми вбивали їх разом з вами. От на це вони розраховують, бо вони наворовали дуже, накрали дуже багато вже майна. Їм, в принципі, тікати не дуже зручно, бо все вони не втягнуть. Вони хочуть зберегти те, що вони накрали. Тому вони готуються і до такого сценарію. Але, друзі, у нас трошки інший план. Е, не зважаючи на те, що проти нас працюють оці мародери, дармоєди і зрадники. Ми тримаємось. Да, не вистачає нам засобів, да, не вистачає людей, але ми навчилися дуже ефективно бити ворога. І я впевнений в тому, що ми збережемо нашу державу. І прийде час, коли ми оберемо нову владу. Владу, яка нам гарантує проведення трибуналів для оцього сміття, для всіх покидьків. І всі вони будуть покарані. А для цього, друзі, будь ласка, робіть репости, коментуйте, діліться цією інформацією зі своїми знайомими. Ви повинні знати ворога в обличчя. І коли прийде час, ні одного цього покидька не повинно бути у владі. Вони повинні будуть сидіти в тюрмі з конфіскацією. А я вірю в нашу перемогу. Слава Україні і до скорої зустрічі!